Завжди небесна, поміч Україні, о, не лишай нас при злій годині. Маріє, наш покров, на поміч все готов. Маріє, наша любов, Маріє, наш покров, на поміч все готов. Маріє, наша любов.
Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, мені, послідному з усіх святих, була дана ця благодать, благовістити поганам незбагненне багатство Христа і навчати всіх про здійснення тієї тайни, що від віків захована була в Бозі, який створив усе, що явилося тепер началам і властям небесним через церкву безмежна мудрість Божа, згідно відвічною постановою, що Бог ухвалив у Христі Ісусі Господі нашим, в якому маємо сміливий і повний надії доступ через віру в Нього. Тому благаю вас не падати духом у моїх стражданнях, які терплю за вас, бо вони ваша слава. Ось чому я згинаю мої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я всяке батьківське батьківство на небі і на землі, щоб Він дав нам за багатством своєї слави скріпити в силі Духа Його до Христа і його росту внутрішньої людини, і щоб Христос вірою оселився в серцях ваших, і ви, закорінені і утверджені в любові, могли зрозуміти всю Його пам'ять і всю і святих, яка ширина, довжина, висота і глибина, і пізнати любов Христову, що вища над усяке уявлення, і таким чином сповнилися усякою Божою повнотою. Тому то, отже, хто може розбити нас більше, ніж ми до всього ми просимо, аби що ми, що розуміємо, задіючи в нас силою, йому слава в церкві та в Христі Ісусі по всі роди на віки вічні. Амінь. Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час зійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалась Марія. Ця сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одно ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй, будь ім'я Господнє благословенне, віднині і до віку.
Благословення Господня на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів п'ять тисяч народу нагодував, сам благослови хлібиці, пшеницю, вино й олію, і умножив ці місці по всім світі Твоїм, та й віри, що споживає його святи, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаймо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Відношення між Богом і людьми, воно має бути Між собою, обопільне, тобто базуватися на любові, тобто всі відношення між Богом і людьми, воно має бути на любові. Ну, але часом є відношення, яке і на страху, або людина щось хоче від Бога випросити і має тільки на увазі те, що вона хоче, свою мету, немов би від Бога хоче вона то вирвати, але це все й оті відношення, які є нижчі. Бо тому що правдиві відношення – це відношення на любові між Богом і людиною. І коли ці відношення є, базуються на любові, то людина згоджується всім. Людина згоджується з тим, чи отримає вона те, про що просить, чи не отримає. Щось подібне було в Константинополі, коли вороги облягали Константинопіль, і люди зібралися в церкві, яка є присвячена Пресвятій Богородиці в Влахернах. Там зберігалася риза Пресвятої Богородиці. І люди знаходилися на нічних чуваннях, молилися і просили Господа Бога Пресвятої Богородиці, щоб захоронила їх від небезпеки. І явилася Пресвята Богородиця. Явилася Пресвята Богородиця в супроводі апостолів, учнів і війшла до церкви через центральні двері. Люди молилися, люди не бачили, але в церкві в той час знаходився святий Андрій Юродивий з учнем Епіфанієм. Андрій Юродивий, це він походив, ну, так можна сказати, з сучасної України. Ну, тепер це то було тоді Крим. Ну, тепер вже Криму немає. І Андрій Юродивий бачив, як Пресвята Богородиця війшла до церкви, йшла від входу церкви в супроводі апостолів, учнів, війшла до святилища, святилищі клякнула біля престолу і почала молитись. Після молитви вийшла до людей, з своєї голови зняла оце покривало, оту хустку, омофор, покров і розстелила над людьми.
І Андрій Юродивий тоді зрозумів, що місту нічого не загрожує. І дійсно так сталося. Піднялася на морі буря, сильний, сильна буря, шторм, і потопила кораблі тих, хто завойовували. З того часу ми тут з вами і в Україні ми святкуємо Покров Пресвятої Богородиці. Тому що Україна завжди була в небезпеках, Україна виборювала незалежність, і ми, як ніхто, ми хотіли дійсно, щоб ота, той покров завжди був над нами. Щоб Пресвята Богородиця отой покров, отой омофор, ту хустку простягала над нашим народом і його берегла. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречисті своєї Матері, покрова, праздник якої світло празднуємо, святий славний святий апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Всі вас хочу привітати з святом Покрову, так само привітати ваших воїнів, синів ваших, внуків, які є зараз на війні, щоб дійсно Пресвята Богородиця тримала їх під святим своїм покровом. Всім вам щастя, здоров'я, успіхів на многая і благая літа.
Даруй нам, Боже, миру й любові, хай мир і згода в домі процвіта, хай Господь дарує щастя і здоров'я, і і благі літа.
Зараз буде мирування ще з нагоди свята.
Просимо Тя,
Потім до мене зайдете, добре? Христос посеред нас. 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 Дякую вам, добре. Христос посеред нас. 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 Ми дуже радий, що ви, Не даєтеся, то є дуже добре, ви не, не даєтеся. Христос воскрес. Христос.